Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Вчора була на вулиці прям весна, а сьогодні знову похмуро, темно на вулиці і в квартирі. Ще й сніжок падає. І сніг мокрий, бачите, на вулиці так собі. Ой. А я вже налаштувалась на весну, на сонячні дні. Але ні. Ковток свіжого повітря зранку. Фух, добре. Треба йти готувати сніданочок. Сергій вже поставив чайник. На сніданок сьогодні будуть канапки у нас з червоною рибкою. Так, де тут хумус? Це буде для Сергія хумус. Для мене крем-сир. Так, і ще є авокадо. І хлібчик тостовий. Рибку червону купувала в Сільпо ось такими шматочками. Вона йде 69 гривень за 100 грамів. І я ріжу дрібненько і викладаю на хлібчик. Тут в мене 210 грамів на 146 гривень вийшло. Завжди беру цю рибку, нам вона смакує. І по ціні дуже гарно виходить. Так, ну що, у мене вже все готово. Ось такі вийшли канапки. Сніданок вихідного дня дуже швидкий, смачний, ще смаколики до чаю. Будемо снідати. Нам смачного, вам теж, якщо їсте разом з нами. Сергійко, запрошую тебе до столу. Ой, рибка як пахне. Зараз планую пофарбувати волосся. Я вже показувала, що користуюсь ось такою фарбою Beacon on Hair бренд. Це німецький виробник професійної косметики для волосся. І якось мені підписниця порекомендувала цю фарбу для волосся. Я спробувала і мені вона сподобалась. От, подобається, що тут 100 мл, тобто цієї пачки Вистачає мені <clears throat> на 3 фарбування, але ж я фарбуюсь не повну довжину, а фарбую тільки корені, зафарбовую. От. Також в мене є крем-окислювач цієї ж фірми 3%. І я одразу купила велику пляшку, тут 1 літр, і дуже надовго її вистачає. І показувала у відео з покупками на Чорну п'ятницю, що купила цього ж бренду шампунь для волосся, і, дівчата, я ним просто неймовірно задоволена. Він дуже крутий, класно підійшов мені цей шампунь. В мене зазвичай дуже швидко жирніє шкіра голови та корені волосся, тому я мию волосся щодня зранку. От. І я дуже багато шампуней використовувала. Бували такі, що вже під вечір від них я відчувала, що волосся якесь втомлене, не дуже свіже. А з цим шампунем я просто відчуваю свіжість голови на протязі дня, і ще й на наступний день волосся виглядає більш-менш нормально. Тобто, якщо мені кудись треба буде зранку швиденько зібратися, то навіть можна і не мити голову. До речі, саме цей шампунь, який в мене, він предназначений для фарбованого волосся, тобто він зберігає колір і не так швидко вимивається фарба з волосся. Але у мене це не так, фарба вимивається, як і зазвичай. Проте, я ж кажу, що мені дуже подобається те, що моє волосся виглядає завжди свіже. І ще хочу сказати, що цей шампунь економічний у використанні, він дуже класно піниться, добре змивається з волосся. І в мене зараз пляшка на 250 мл. Я почала цим шампунем користуватися десь в листопаді, і зараз у мене залишилось десь третина в цій пляшці. А на наступний раз обов'язково буду замовляти саме такий шампунь. Єдине, що хочу замовити вже велику літрову пляшку. От. Так що, дівчата, рекомендую вам і фарбу таку, і шампунь для волосся. Можливо, хтось вже користується, то напишіть свої враження і відгуки, мені буде цікаво почитати. Це в нас сьогодні смачна вечеря. Мені так захотілося оселедця. Купила в магазині вже філе, порізала його, додала червоної цибульки. Звісно ж, до оселедця відварила картоплю, і картопелька в мундірках. Я ще туди Масло вершкове додала. Ну і солені помідорчики такі зелені, дивіться. І морква по-корейськи. Боже, в мене вже <laughs> течуть слини. У нас вже наступний день. Я вчора багато не знімала. До речі, я вихідна 2 дні поспіль, і це субота і неділя, що дуже рідко буває в моїй роботі. Але цього разу вийшло саме так, тож у мене справжні вихідні, як і у більшості людей. От, вчора я пофарбувала волосся, тож приготувала вечерю. Ще з Сергієм ми вимили санвузол, ванну помили і вже на протязі дня там періодично відпочивали, тому знімати не було що. Хоча я вчора планувала сходити забрати замовлення, я робила на розетці, але така погода була, що не хотілося виходити. А було прям дуже похмуро і туманно. Все це давило на голову і нічого не хотілося робити. Тож вийшов такий вихідний день. Сьогодні вже в планах сходити нарешті <laughs> забрати своє замовлення. Я замовила собі новий штатив. На роботі дівчата мені дарували гроші, тож я вирішила за них купити собі штатив. От, і треба відправити посилку сестрі, речі малої, які я купувала. Потім треба сходити в метро. Ну, це ми плануємо сходити в метро, навіть з'їздити ще з нашою подругою. Вона запропонувала з'їздити разом. Хоча метро от перед домом знаходиться. Але назад можна буде не тащити в руках важкі пакети. От, я вже снідаю. До речі, в мене зараз телефон стояв на ось такому штативі з пультиком, і я його купувала теж на гроші, які дарували дівчата, але то був інший колектив. Йому вже роки 3, і він дуже класно слугує мені, і така залишилась пам'ять. Так, отже, сніданок. <laughs> Сніданок я зробила для себе одної, <laughs> бо Сергій ще лежав в кроваті, а тільки я почала знімати, він вже прибіг.
Угу. Так. Та. Та.
Зараз буде смажити собі яєчню.
Я не потому, що ти знімати стала, тому що їдою запахло.
А, я зрозуміла. Отже, на сніданок знову канапки. Сьогодні це канапки з ковбаскою лікарською. І вчора, до речі, я ввечері ще посмажила сирники, тому що в холодильнику лежав Сир кисломолочний, і там вже вчора був останній день терміна придатності, тож я ввечері посмажила якраз на раночок. Я ще залила все згущеним молоком, посипала пелюстками мигдалевими, зробила чай, от, і такий в мене сніданок. О, справжній чоловічий сніданок. Смачного. Я вже якраз приступила до сирничків.
Дякую.
Так, встигла ще пропилисосити, поки Сергій приймав душ. Треба провітрити кімнату. Дзвонила ще сьогодні родичам в Кривий Ріг, там у них нещодавно був приліт в енергоструктуру. І що тепер сидять вони без світла, їм періодично вимикають електроенергію, також немає опалення і інколи немає води. От такі справи. Я знаю, що в мене є багато глядачів теж з Кривого Рогу. Тримайтеся, друзі. Сподіваюся, що скоро все полагодять. Також підключають генератори і все буде добре. Треба і на балконі теж повідчиняти вікна. Нехай все провітрюється. Сьогодні погодка вже краще набагато, трошки світліше. Сонечко періодично виходить. І на вулиці сьогодні 6 градусів тепла. У мене ще <laughs> різдвяні прикраси стоять, але нічого, сподіваюся, що на наступних вихідних вже почну все це прибирати.
І так, швиденький огляд нашого продуктового візочка. Отже, взяли ось таке філе гомілки, хлібчик тостерний, супертост злаковий, ананас консервований кільцями, захотілося чогось такого, соус з базиліком, дуже смачний, тут класний склад. Так, безлактозний сир, дві упаковки. Це моя любов і моя слабкість. Ось такі томати коктейльні, я їх просто обожнюю. Дивіться, 3 баночки я взяла. Так, йогурт Ріоба з персиком, дві упаковки, качан капусти невеличкий. До речі, зараз дуже хочеться салатику саме з капусти буду робити. Це не молода, це звичайна капуста. Ось такі безлактозні сирки, це для Сергія. Дуже смачні вони. Масло теж безлактозне.
Спагетті Барілла, дві упаковки саме спагетті номер 3 і дві упаковки фігурних, тобто бантики фарфалі і фузілі спіральки ось такі. Вибачте, на фоні дитина плаче. Так, взяла ось такий мікс овочевий до яєчні або до супчика, ще кудись. Мандаринки, кілограмчик, може трохи більше. Ну і це <laughs> Сергія улюблена тема. Туалетний папір, величезна упаковка і вологий туалетний папір. Все. Ось така у нас на сьогодні продуктова корзина. Взяли те, що нам треба було, і не зовсім те, що треба. Так, і чек вийшов на 1526 гривень 53 копійки. Оп, а у Сергія ще тут одна <laughs> корзинка. Це Корнелія собі взяла. Швиденький огляд. Так. Так, все склали в торби, які з собою носимо. Зараз в багажник і підемо ще поп'ємо чай. Ми прийшли в кав'ярню, яка знаходиться в метро. Ріоба кафе. Зробили вже замовлення, чекаємо чай. У мене тортик такий вафельний, смак дитинства. Так, чай Сергію вже принесли, а нам ще ні. Вже принесли і нам чайочок. Називається наглий фрукт. Він дуже смачно пахне. Повертаємось вже додому. Ще у нас додалась коробка ось така, щойно забрали в поштоматі. Це посилочка нам прийшла. Коротше, ми з торбами. Навіть незручно тримати телефон. Так смачно пахне в ліфті, да?
Парфуми дівчат класні.
Да, якісь солоденькі такі.
Солоденькі, так.
Приємні.
То, мабуть, Поліна.
Сусідка наша?
Сусідка, да.
Та, що з собачкою вийшла.
Та, що подолог.
Угу. Розпаковка посилки. А тут смаколики, печиво, бонітки, какао, Сергій. Дивись, яке печиво польське.
Ще ось такі вафлі в шоколаді. Теж з какао. І теж бонітки. Це, мабуть, бренд, да? Такий польський.
Угу.
Так, о, дивіться, якесь печиво з кремовою начинкою.
Кремувки. Декорування.
Отаке я люблю. Сезамки.
Помити то роблять такі смаколику.
Дивіться. Як українською називається, я забула.
Що саме? Батоніки такі.
Ні, не печиво.
Печиво. Горішки.
Не горішки.
Сезам, це зернятко такі.
Ну, зернятко я знаю, це кунжут.
Кунжут так воно і буде.
Ні, а якось називається саме цей виріб.
Виріб.
Да, боже.
Слава це називається.
Вилетіло з голови. Ладно, напишіть в коментарях. Так, ось таке ще печиво, дивіться. Взагалі-то я на дієті. Стільки солодкого не їм. О Боже, ще ось такі вафлі. Коротше, коли у нас буде вже правильне харчування? Ще ось таке печиво, теж з кремовою начинкою, але шоколадною. О, це щось типу печиво савоярді, але з начинкою полуничною. О, є ще таке саме з абрикосовим смаком. О, дивіться, горішки в шоколаді, ось такі цукерочки. О, ну і тут горіхи із чим? І тут і родзинки, і різні горішки. Такі три упаковки. Клас. Це посилочка від Сергія брата. Знаю, що, Руслан, ти дивишся це відео. Щиро тобі вдячні за наші зайві кілограми. <laughs> На вулиці просто супер, погодка чудова. Вийшли з дому. Зараз трохи прогуляємось, подихаємо свіжим повітрям, зарядимося сонечком. І потім треба буде сходити на розетку і забрати замовлення. Ти де? Ховається. Сонечко клас. І небо, дивіться, яке блакитне.
Оце так обновка. Клас. Вже вдома зроблю розпаковку. Це штатив бренду Розетка. Класний. Кожне відео покупочки. Зайшли ще в Єву, обираємо зубну щітку мені. Я прийшла за такою, бо я парадонтаксом чищу зуби, мені дуже подобається, вона м'якенька. А Сергію, до речі, треба екстра жорстку, а мені <laughs> екстра м'яку. І дивіться, скільки різних прикольних щіток з'явилося.
Хард.
Я навіть і не бачила, що є такий вибір. Дивіться. 72 гривні. Ось така. 65. Ось взагалі, дивіться, м'якенька. Я кажу, наче як для одягу. 57,90. Це якийсь новий бренд, я таки не бачила. І ось їх багато щіток. Чорна Colgate. До цього у мене така була Parodontax. Я захотіла рожеву. Хоча по ціні 233, а ця одна 126. А ось ще. Це оця вона скільки? 112 гривень. Прикольно. О, дивіться, 33 гривні. А це що?
На.
Дитяча?
Повісь.
А де вона висіла?
Воно там, де ти трогав.
А, ось дивіться. Взагалі 21 гривню коштує. Вибір просто вражає. Можна розгубитися. Oral-B дерев'яні. Я беру вже цю Parodontax, бо вона мені підходить. Бо в мене дуже чутливі ясна, і мені треба м'якеньку зубну щітку.
Все, ми вже йдемо додому. Зараз будемо вдома обідати. Треба ще мені попрати речі. От, на годиннику 3:30, а в нас вже майже всі справи зроблені. Тобто є ще пів вихідного дня, можна буде почилити. Розпаковку штативу я вже зроблю вам в наступному влозі, бо і так вийде дуже довге відео. От. Це відео я вже буду завершувати. Всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей. <laughs> Що ви думаєте, друзі? Наш вихідний не закінчився просто обідом і відпочинком. Після обіду Сергій пив чай з горішками і у нього випала пломба.
Розкрошився зуб.
Розкрошився зуб, розколовся. От,
Ні, він розкрошився. Розколовся це інше, це тільки трещина. А він від нього відпала частина.
він одразу пішов в стоматологію.
Цілодобово.
Ну, зараз, можливо, вона не цілодобово працює.
Зараз воно цілодобово і без вихідних.
От. І він такий з надією, що йому поставлять пломбу, але що тобі зробили? <laughs> Йому удалили зуб. Спершу зробили чистку, потім видалення, зашили десну, да? І все.
Видаляли таким зубилом, мені вибивали.
Боже, я б таке не пережила. Це ти в цій стоматології вже другий зуб залишаєш свій, да?
Угу.
Ще колись була історія перед Великоднем. <laughs> Сергій теж пішов туди, йому видалили зуби.
Один верхній.
Коротше,
А це взагалі третій мій зуб.
поїв горішків і
Та ні, ну це я, до речі, там їх особо і не їв.
штраф на 6 тисяч гривень. <laughs>
6090.
А потім ще треба буде 30 заплатити за новий зуб, щоб поставити імплант.
Я ще подумаю, може два зроблю.
Ну, треба ставити, тому що зуби будуть зміщуватися, це недобре. Взагалі від зубів, і якщо там неправильний прикус або не вистачає зубів, то починає там боліти голова, навіть може зміщуватись хребет. Коротше, дуже багато різних болячок.
Це все видумують стоматологи.
Та ні.
Це вони спеціально видумують, щоб набити собі ціну. Я знаю їх.
<laughs> Так може тобі можна було не видаляти, а тебе просто на тобі заробили гроші та і все.
Можна було не видаляти. Там чисто мені так прикольно, щоб він мені заважав.
Заважав, так?
Я, якщо стратка, то треба видаляти. Людей життя, <laughs> зуби з рота.
Ой. Так що така от історія, друзі.
Угу.
Бережіть себе і їжте <laughs> м'яку їжу. <laughs> Коли вам 40 плюс.
Ти про себе?
<laughs> Ні, мені ще 40 немає.
Бо мені 30 плюс.
Добре, всім па-па.